Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал. Інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Схоже, що Порошенко ще й досі не зрозумів, що виборів не буде. Загравшись у свої піар-ігри, він вже не знає, що нового придумати, щоб привернути увагу людей. Тому на цей раз він вирішив притягнути всю свою піар-команду в Київ. І, звичайно, що про це все він написав у своєму телеграмі. Літня спека, В Д Н Г, фудкорт, виставки. Схоже на типові вихідні в Києві. Не зовсім. Серед урбан-пейзажу увагу привертають ці красені у мілітарі кольорах. Нетипова картина для парку розваг, еге ж? Вантажівки, посейдони, мобільні лазні, пересувна автомайстерня, кунги та інша техніка. Дуже багато людей, діти в захваті, тестують, як працює шиномонтаж, піднімають і опускають велетенське колесо, пищать від задоволення, коли з фудену спускають даф, а дорослі на власні очі бачать, почитати характеристики, побачити все вживу. Бо одна справа техніка, коли техніка їде на відео, а інша помацати її вживу. Одним словом, дуже крута ініціатива. Ще є час до вечора кожному у цьому переконатись, бо така нагода випадає раз в ніколи. В Д Н Г на парковці біля Урбан-парку, написав Порошенко. Техніка то, звичайно, добре, але чому ж йому не поспішити та передати йому військовим, яким вона набагато потрібніша? Чи її закупляють лише заради піару, а на фронт вона не доїжджає? Це самозакоханість у чистому виді. Допомога Зе Ес У так не працює. Хоча відзначився не тільки Петро Олексійович. Вставити свої п'ять копійок та нагадати про себе вирішила Софія Федина. Нещастя, яке активно просувало і організовувало розмінування Чонгару, обговорюють як потенційного міністра оборони. Так виглядає, що влада шукає нагоди загробити Україну. Обговорюють всеможливі кандидатури майбутнього міністра оборони, крім тих, хто реально має досвід, державницьку позицію і конкретні здобутки у розбудові армії та оборонного комплексу загалом. Написала вона на своїй сторінці Фейсбук. Як то кажуть, Софія сама придумала фейк і сама в нього повірила. Загалом, все, що вона говорить, не несе особливого сенсу, але тут вона вже вийшла на новий рівень. Що дійсно цікаво, це коли Порошенко і його посіпаки нарешті візьмуться за голову і будуть займатися корисними справами. Критикувати і на всьому піаритись може кожен. Може, вже час показати справжні вчинки? Хоча, напевно, тут ситуація вже дуже запущена. В методичці такого нема. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.